Є новина, друзі. Ще один сигнал про завершення війни. Я вчора знімав відео, що Путін хоче перемовин. І це так і є, тому що ну, Путін вчора говорив без ультиматумів. І там мені почало прилітати, то Путін наступає, він ніколи не зупиниться, на що йому зупинятися. Інші там пишуть, Путін не зупиниться, нам потрібна тільки перемога. Ну, тобто, знаєте, різні люди, різні думки. І от ще й зі вчорашнього спіча Путіна є дуже цікава деталь. Він вчора сказав, що Росія буде скорочувати оборонні бюджети в двадцять шостому — двадцять сьомому році. І це, як на мене, дуже сильний сигнал. Для чого Путіну це говорити публічно? Ну, зараз ви скажете, він спеціально дурить, а потім буде наступати. Ну, якщо б було так, та, то Путін, ну, і його Росія агресивна проти нас могла би захопити хоч одне велике місто. Нема жодного великого міста. А для того, щоб захопити велике місто, наприклад, яке вони вимагають ультиматумом, там Запоріжжя їм віддати, Херсон, для цього потрібно не скорочувати бюджети, а збільшувати бюджети. А скорочує він бюджет і взагалі він подає такий сигнал, ну, в світ. По-перше, для американців, тому що вони йому сто відсотків кажуть, слухай, ти ж казав, що ти там зараз понаступаєш, заставиш Україну прийняти ультиматум. А він що там наступив в Сумській області, намагається там на Донецькому напрямку, Запорізькому, але нікуди не просувається, нема здобутків в нього е, реальних. І йому кажуть, слухай, ти ж нас дуриш просто-напросто і затягуєш час продовження війни. Ти дивись, приймай е, реальну участь в перемовинах, ну і реальну ситуацію, як ти кажеш, на полі бою, або ну, ми не зможемо стримувати санкції в Сенаті. І це ж абсолютно зрозумілі речі, з ним однозначно так і говорять. І він посилає сигнал, що, мов, дивіться, я, як і сказав, ми готові зупинятись, просто в нас ще є якісь там відповідні нюанси, але от в двадцять шостому, двадцять сьомому ми скорочимо бюджети. Друге питання – це економіка. Зараз росіяни тратять тридцять відсотків свого бюджету, сорок один трильйон у них бюджет, і десь там тринадцять чимось вони тратять на оборону. Інфляція в них шалена, вони її стримувати не можуть, облікова ставка не працює. І однозначно для того, щоб ну, бізнес міг вижити і зменшити інфляцію, треба е, зменшувати витрати на війну. І він прямо про це каже, що Міноборони, Мінфін і Мінекономіки зараз над цим працюють, щоб в двадцять шостому, двадцять сьомому році ми це зменшували. До речі, він сказав те, що я вчора говорив, про те, що це не ми агресивні, бачите, НАТО збільшує витрати на оборону, а ми зменшуємо. Ну, тобто він показує, що він готовий припинити, просто в нього є е, ще відповідні якісь нюанси, які він там хоче досягнути. Хоча, як на мене, він нічого не досягне. Тому що, щоб ставити ультиматум там про Запоріжжя, про Херсон, про якісь великі міста, треба хоча б до них підійти на тридцять кілометрів. Ну це ж смішно. Це ніхто йому нічого не дасть. Ну, як на мене, основна їхня ціль – це юридична легітимізація. Але цього їм давати не можна, тому що це шлях до продовження війни, легітимізація окупованих територій.
І це показує, це дуже серйозний показник і сигнал того, що Путін, він готовий завершувати війну. Так, він мав надію, що він там кудись пройде, що він там щось буде вимагати. Оці терористичні удари по нашим містах для того, щоб просто, ну, тероризувати цивільне населення, вбивати людей. Це ж теж форма тиску така. Але це не працює. Це не працює. І в Америці це вже чітко починають розуміти. А я думаю, що Зеленський, коли з Трампом зустрічався, він це показав з відповідними даними статистичними, які американська адміністрація взяла на перевірку. І з Путіним ведеться розмова. Тому він не хоче зривати переговорний трек. І Україна після розмови з Трампом, ну, готова з ним вести перемовини. Це може говорити про те, що, ну, Путін вже готовий більш реально говорити. А я думаю, що скоро, там, ну, місяць, там, я не буду казати якісь терміни, я не знаю, які терміни, але дуже скоро Путін, коли він нікуди не пройде, нічого не зможе зробити і розуміючи, що в нього економіка в патовій ситуації, він буде готовий до реального припинення вогню і війни, так як це вимагав Трамп, тобто по лінії фронту, без жодних ультиматумів, скорочень армії, легітимізації, ультиматумів по територіях. Просто почнуться перемовини. Тому що те, що він вчора сказав, він такого ніколи не говорив, що в нас є два протилежних меморандуми, і давайте вести перемовини, шукати точки дотику. Він завжди казав ультиматум, первопричини і все. І це дуже, ну, такий важливий сигнал про завершення війни. І цей сигнал, ну, не, не те, що для нас з вами, він для Трампа в першу чергу, тому що так Путін затягує час, щоб проти нього не ввели санкції. Але вічно його тягнути теж не вийде. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтеся.